Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт, колишній командувач сухопутних військ США на європейському континенті, генерал-лейтенант Бен Ходжес наголосив, що втрата довіри між Генштабом РФ і Путіним може спричинити вибух. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Суровікін – це новий командувач російських окупаційних військ та має репутацію брутального і корумпованого. Чи хтось буде здивованим, що Кремль обере корумпованого злочинця і вбивцю на посаду нового командувача? Це ж було прогнозовано, тим паче, що він і дуже лояльний. А це зараз є найважливішою якістю для призначення на посаду, бо Путін стурбований тим, що його генерали не підтримують його так, як підтримували раніше, зауважив Ходжес. Військовий експерт також додав, що неважливо, хто стане у РФ новим командувачем. Проблеми російських військ настільки глибокі, наскільки системні, що новий командувач не має змоги виправити стан речей за кілька тижнів чи місяців. Корупція, відсутність координації між повітряними силами, сухопутними військами та флотом, провалена логістична система – все це такий жах, що неважливо, хто б не став командувачем, він не зможе цього подолати. Тож, яка відмінність нового командувача? Думаю, він продовжить той чи інший тип брутальної тактики, і чим скоріше вони зазнають поразки, тим краще, підкреслив Ходжес. Крім того, колишньому командувачу армії США в Європі подобається і вигляд, і професійність бійців ЗСУ. Бен Ходжес поширив свіже відео з Херсонщини, де видно, як російський військовий підняв руки і здається в полон ЗСУ. Майже на кожному відео українських солдатів, які я бачу, вони в уніформі, у повній екіпіровці, у касках. Це важко зробити. Ознака зростання професіоналізму української армії та зростання сержантського складу. Буду радий, коли вони будуть в НАТО, прокоментував Бен Ходжес це відео у своєму профілі. Нагадаємо, Бен Ходжес неодноразово позитивно оцінював українських військових та пророкував перемогу на полі бою. Місяць тому він заявив, що час готуватися до краху Росії, а перед тим анонсував звільнення Херсона. Зазначимо, що Ходжес хвалив українську армію ще до повномасштабного вторгнення Росії. У січні він заявляв, що українське військо готове боротися і боротися дуже добре. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.